Тарас Григорович Шевченко, зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, Зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по зіслала зелені її віти, а на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі, на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі, та на стрісі недолю віщує, як сондрава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя. Мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.